Українська армія цього тижня завершила перехід на корпусну систему. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Усе через неефективність структур ОСУВ і ОТУ, де склад перебував на ротаційній основі. Їх рішення часто густо призводили до хаосу управління на фронті, а відповідальність розмивалася. Реформа запровадила новий спосіб менеджменту ведення війни проти росіян, які вже мають корпуси. Головними перевагами такої структури управління називають гнучкість та адаптивність завдяки делегуванню повноважень на нижчі рівні, покращену координацію між різними підрозділами завдяки чіткій командній вертикалі, ефективну підтримку та підсилення своїх частин та підрозділів, а також розширені можливості розвідки. Корпус складається з п'яти-шести бригад та інших підрозділів і нараховує близько тридцяти тисяч військовослужбовців. Їх лінія відповідальності може складати до ста п'ятдесяти кілометрів. Загалом планувалося сформувати близько двадцяти корпусів сил оборони. Президент Володимир Зеленський вважає, що їх командирами мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Сьогодні ми розповімо про трьох таких полковників, які своїми діями ефективно нищать ворога, бережуть особовий склад та суттєво переписують глибоко радянський статут. Вгадайте, про кого піде мова? Дамо підказку. Хартія, Азов, Третя штурмова. З початком широкомасштабного російського вторгнення в Україну Ігор Оболєнський, позивний «Корнет», повернувся на фронт після трирічної перерви на гражданці. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року його призначили командиром тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія», що переросла у корпус. Про його дитинство та юність майже нічого не відомо. Закінчив військовий інститут ракетних військ та артилерії імені Богдана Хмельницького. З дві тисячі чотирнадцятого року служив в артилерійській бригаді Збройних сил України та спеціальному підрозділі «Омега». дві тисячі п'ятнадцятого року Ігор Георгійович став командиром першого батальйону четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Брав участь у бойових діях за Краматорськ та Слов'янськ. У дві тисячі дев'ятнадцятому звільнився з військової служби і перейшов у бізнес. До початку широкомасштабного вторгнення працював у компаніях ем ха пе та «Агротрейд». Магістр із правознавства та агрономії. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року очолював добровільне формування територіальної громади «Хартія», на базі якого утворили тринадцяту бригаду оперативного призначення ен ге у «Хартія».
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також орденом Богдана Хмельницького третього і другого ступеню. п'ятнадцятого квітня цього року його призначили командиром другого корпусу Національної гвардії України «Хартія». Оболєнський впевнений, зберегти державу допоможе єдність війська і бізнесу. Для цього необхідна нова корпоративна культура перемоги, візію якої командир «Хартії» представив на саміті СЕО від Forbes Ukraine. Він добре знає радянську армійщину, яка неефективна, тому спільно з однодумцями створив підрозділ, де практикується інша культура, якої нема у військових статутах. Вони вчать бійців довіряти і єднатися, бо згуртований підрозділ несе менше втрат і має кращий бойовий дух. Хартія вчить воїнів історії України, цінностям держави, розвивати людей і нову культуру мислення. Корнет вважає, що лише синергія бізнесу та людей з бойовим досвідом породить нову військову еліту України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під командуванням Дениса Прокопенка дванадцята бригада спеціального призначення Нацгвардії «Азов» зайняла оборону Маріуполя і прилеглих населених пунктів. Він брав участь у плануванні та здійсненні повітряно-десантних спецоперацій ГУР, під час яких в оточене ворогом місто вертольотами доправляли людей та боєприпаси і евакуювали поранених. дев'ятнадцятого березня президент України Володимир Зеленський надав Денису Прокопенку звання Герой України. восьмого травня Денис Геннадійович розкритикував дії військових, які не дали бій в містах Генічеськ, Мелітополь і Бердянськ, а також командування тридцять шостої бригади в прийнятті рішень, що призвело до оточення Маріуполя лише за чотири дні. сімнадцятого травня Генеральний штаб Зе Се У заявив, що гарнізон Маріуполь виконав поставлене бойове завдання, а за три дні оборонці Азовсталі змушені були скласти зброю та опинилися в російському полоні. Денис Прокопенко народився в Києві менше ніж за місяць до отримання Україною незалежності. В дитинстві майбутній командир був дуже близьким до дідуся, який виховував його після загибелі батька та багато розповідав про їхню сімейну історію і боротьбу прадіда. Випускник гімназії номер п'ятдесят дев'ять Голосіївського району міста Києва дві тисячі восьмого року з дитинства займався футболом та єдиноборствами. До початку російсько-української війни був активним вболівальником та ультрас київського футбольного клубу «Динамо». Закінчив факультет германської філології Київського національного лінгвістичного університету за спеціальністю викладач англійської мови, проте за фахом не працював. Денис Прокопенко – нащадок етнічних карелів, а його прадід брав участь у радянсько-фінській зимовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років.
Саме після бою з більшовиками він був визнаний зниклим безвісти. На знак пам'яті про свого прадіда Денис носить шеврон із зображенням етнічного прапора Карельської республіки. У своїх заявах Редіс часто проводить аналогії російсько-української війни із зимовою війною Фінляндії. Таке відчуття, що я продовжив ту саму війну, але на іншій ділянці фронту – війну проти окупаційного режиму Кремля. одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Денис Геннадійович почав службу в батальйоні «Азов» і залучався до боїв за Мар'їнку, Іловайськ та Широкине на посаді гранатометника. Під час Павлопіль-Широкинської наступальної операції командував першою ротою. Вже у дві тисячі сімнадцятому році двадцятишестирічний Денис Прокопенко на посаді командира окремого загону спеціального призначення «Азов» став наймолодшим командиром такого рівня в історії Національної гвардії та Збройних сил України. У дві тисячі двадцятому році офіцер вступив до Національного університету оборони України, а саме командно-штабний інститут застосування військ за спеціалізацією бойове застосування та управління діями військових частин механізованих і танкових військ. За два місяці до широкомасштабного російського вторгнення в Україну Прокопенко застерігав про можливий напад на столицю України для примушення до капітуляції та прийняття російських умов. Коли все почалось, вище військове керівництво ставило завдання перед командуванням гарнізону Маріуполь протриматися два тижні, щоб виграти час для отримання зброї від союзників і мобілізації резервів. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Денис Прокопенко повідомив про наказ вищого військового керівництва про збереження життя та здоров'я Маріупольського гарнізону та припинення оборони міста на вісімдесят шостий день від початку оборони Маріуполя. Це не була типова здача в полон. Перед виходом бійці віддавали зброю командиру, він тиснув їм руку, дякував за службу, перепрошував за те, що не перемогли. І тільки тоді воїни йшли до росіян. Наступного дня під час проведення особистого контролю евакуації важкопоранених бійців з імпровізованого госпіталю на територію Азовсталі полковник отримав осколкове поранення руки. А за три дні командування Маріупольського гарнізону на чолі з Денисом Прокопенком покинуло Азовсталь в одній з останніх груп. Після спеціально розконсервованої колонії в Оленівці в серпні Дениса Прокопенка перевезли до російських закладів позбавлення волі. А згодом російські ЗМІ повідомили, що командир гарнізону Маріуполь перебуває в СІЗО Лефортово у Москві. двадцять першого вересня Редіса звільнили під час одного з масштабних обмінів полоненими. Разом з Калиною, Апісом, Волиною він був інтернований на території Туреччини. В результаті особистих домовленостей з Реджепом Ердоганом їх поміняли на п'ятдесят п'ять російських військовополонених. На знак солідарності зі своїми солдатами, що лишаються в російському полоні, вони відмовилися бачитися зі своїми родинами та перебували на закритому режимному об'єкті до восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, поки не повернулись до України. Я глибоко переконаний в тому, що армія – це командна робота. З сьогоднішнього дня ми разом з вами. Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово ще скажемо в бою, заявив Денис Прокопенко під час брифінгу для журналістів у Львові. Після зустрічі з Азовом шістнадцятого липня прес-служба повідомила, що Редіс проходить реабілітацію, готується до повернення на службу, а менш ніж за місяць він вже брав участь у тактичних навчаннях. З серпня бригада під командуванням Дениса Прокопенка виконувала бойові завдання на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісництва. На Покровському напрямку бійці корпусу разом із суміжними та підпорядкованими підрозділами зупинили просування росіян, а також зачистили шість населених пунктів. п'ятнадцятого квітня полковник Денис Прокопенко презентував перший корпус Національної гвардії «Азов», який очолив. Він повідомив, що в рамках реформи управління сил оборони на основі дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» було створено нове оперативно-тактичне з'єднання у складі Національної гвардії України, яке загалом об'єднало п'ять бригад. Редіс продовжує впроваджувати стандарти НАТО у підготовці особового складу, роботі штабів, планування операцій та управлінні військами в умовах бойових дій. Він виступає за чітку структуру корпусу і проти приданих підрозділів. У жовтні дві тисячі двадцять другого року полковник увійшов до списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових від ен ве, а у листопаді наступного відібраний до списку лідерів рейтингу У П сто. Герой України також нагороджений орденами Богдана Хмельницького третього і другого ступеню та медаллю за військову службу Україні. В лютому дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами громадський і політичний діяч Андрій Білецький ініціював формування добровольчого загону територіальної оборони «Азов Київ», що обороняв столицю та область. Згодом підрозділ був реформований у С С О «Азов», командиром якого став Андрій Євгенійович. Після успішного звільнення Київщини підрозділ передислокували на Запорізький напрямок, де утримував смугу шириною тридцять два кілометри. Там була побудована надійна система оборони, яка донині монолітно стримує ворога. Бійці С С О «Азов» звільнили Вишневе, Новодарівку та зірвали плани прориву в районі Великої Новосілки. У березні Андрій Білецький організував авіадесант в заблокований окупантами Маріуполь, в ході якого захисникам Азовсталі понад п'ять разів гелікоптерами перекидали різноманітну допомогу. Згодом під командуванням цього офіцера С С О «Азов» брав участь у деокупації правобережжя Херсонщини та був основною ударною силою операції. Влітку Андрій Білецький звернувся до тодішнього головнокомандувача Валерія Залужного з пропозицією про створення бригади, і його ініціативу підтримали.
До її складу також залучили бійців дев'яносто восьмого батальйону територіальної оборони «Азов Дніпро» та підрозділи Т Р О з Волині, Галичини, Полтави, Луганщини, Сум, Харкова. З дві тисячі двадцять третього до березня цього року Андрій Євгенійович був командиром третьої окремої штурмової бригади. Він народився п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Харкові в українській родині, але зростав у російськомовному середовищі. З юнацьких років активно займався боксом, ножовим боєм, фехтуванням, практичною стрільбою тощо. Зі студентських часів брав активну участь у націоналістичному русі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році разом із групою харківських спортсменів-націоналістів пробував виїхати на війну в Косово для участі на боці сербів, виступаючи проти фактору ісламізму. У дві тисячі першому році закінчив із дипломом з відзнакою історичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна, працював викладачем харківських вишів і продовжував вивчати військову історію України. Брав участь у березневих акціях протесту «Україна без Кучми», був затриманий міліцією та потрапив під адміністративний арешт. З наступного року очолював Харківський загін Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, а згодом створив організацію «Патріот України», члени якої під час Євромайдану в дві тисячі тринадцятому році склали кістяк правого сектору. Білецький особисто керував усіма масовими заходами, очолював групи бійців, які здійснювали операції з виявлення точок наркоторгівлі, затримання нелегальних мігрантів тощо. Через свою діяльність він кілька разів був заарештований та звільнений, крайній раз в дві тисячі чотирнадцятому році на підставі судового рішення. Після цього його призначили керівником силового блоку «Правий сектор Схід» у складі чотирьох областей – Харківської, Донецької, Полтавської та Луганської. п'ятого травня у Бердянську Андрій Білецький став засновником і командиром батальйону територіальної оборони «Азов», який з сімнадцятого вересня став полком. Влітку військове формування брало ключову участь в успішному звільненні Маріуполя у ході одного з етапів антитерористичної операції на сході України. п'ятнадцятого серпня Андрій Євгенійович отримав позачергове звання полковника міліції. В жовтні Білецького обрали народним депутатом України. десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року полк «Азов» під його керівництвом розпочав Широкинську наступальну операцію, в результаті якої було звільнено п'ять населених пунктів. Тоді він став головою цивільного корпусу «Азов», а з кінця дві тисячі шістнадцятого – головою новоутвореної партії «Національний корпус». Тоді ж ініціював створення військової школи імені Коновальця, що готувала сержантський та старшинський склад Азову, а нині вишколює командирів і рекрутів третього корпусу та інших підрозділів. дві тисячі двадцять третього року бригаду «Азов» було переформатовано на третю окрему штурмову бригаду, яку перекидали під Бахмут, згодом в смугу головного удару П В К «Вагнер», потім Авдіївку, а після на Харківщину.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року полковник оголосив, що третю штурмову бригаду розширено до корпуса, а Білецький став його командиром. Ключовими стовпами розвитку і функціонування корпусу він вважає бойову підготовку та створення сильної професійної сержантської ланки, впровадження уніфікованих процедур для ефективного управління та боротьбу з радянщиною і неефективною бюрократією, а також масштабування технологічності війни. Корпус уже контролює близько ста п'ятдесяти кілометрів або восьму частину від загальної протяжності лінії фронту. За словами полковника, перші результати роботи корпусу мають бути помітні через три місяці, а значні за півроку і більше після початку реформ. Андрій Євгенійович Білецький з дві тисячі чотирнадцятого року є почесним громадянином Маріуполя. Він нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України ювілейна медаль двадцять п'ять років незалежності України. У грудні минулого року Білецький став лідером премії «Української правди сто» у номінації «Захисники». Цим завершуємо випуск, а наступного разу розповімо про топових генералів, які командують армійськими корпусами Сил оборони України, що протистоять російським окупантам. А цим відео просимо поділитись у своїх соцмережах, обговорити його у коментарях та підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили.